Вітаємо, друзі! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших зустрічей з правозахисником, юристом, адвокатом Іваном Громиком. Ми вже піднімали досить багато тем, і у наших програмах звучало досить багато корисних порад, але все-таки виникають ситуації, коли без кваліфікованої допомоги не обійтись. І от сьогодні досить цікава тема: а як все-таки правильно обрати правозахисника? Спробуємо сьогодні, не порушуючи якихось морально-етичних принципів, говорити про це, але все-таки от одна людина, вона ж не може знати всієї законодавчої бази, так? То яким чином обрати правозахисника? За якоюсь тематикою чи за якимось спрямуванням?
Ну, однозначно я погоджуюся, бути е, спеціалістом у всіх галузях права взагалі неможливо, оскільки їх дуже багато. І є такі галузі права, наприклад, ну, для прикладу, скажімо, наш, беремо специфіку Хмельницької області. У нас є специфіка морське право.
Угу.
Я глибоко сумніваюся, що у нас на території Хмельницької області хтось спеціалізувався. Да, наприклад, Одеська, Миколаївська область, Крим, Херсонська область, там, де це воно розвинуто, однозначно там є спеціалісти в галузі е, морського права. Є, наприклад, е, митне право, також є відповідні свої спеціалісти. Тому дійсно людина, яка займається пев, певним напрямком юридичної діяльності, він більше на цьому спеціалізується, це воно набагато краще. Ну, не завжди воно, звісно, виходить. Наприклад, якщо місто Кам'янець-Подільський, місто Хмельницький – великі міста, тут можлива спеціалізація. Далі, якщо ми вже візьмемо інші районні центри, та Чембірівці, Ярмолинці, Новоушиці, там вже в цьому важче, але там і таких, скажімо, складних таких питань менше виникає.
Угу.
Але дійсно бажано, звісно, брати спеціаліста, який
А є от якийсь такий неофіційний розподіл між, між юристами, правозахисниками, адвокатами, хто чим займається?
такий розподіл є, тобто він кожний спеціаліст, кожний юрист, адвокат, він собі сам починає, визначає спеціалізацію, він може займатися, і кожний сам собі визначає, чим займатися. Наприклад, є спеціалісти, є фірми, які, наприклад, спеціалізуються виключно на, наприклад, на податковому законодавстві, є, які спеціалізуються на земельному законодавстві. Тому по напрямку діяльності є, якщо велика юридична фірма, там може бути декілька напрямків діяльності. Якщо людина працює сам або в, скажімо, бюро чи адвокатське, там декілька чоловік, вони можуть також визначати спрямування, а вже людина, коли звертається, вже сам адвокат чи керівник відповідного адвокатського бюро вже визначає, чи дійсно ми цим спрямуванням займаються, чи не займаються.
Угу. Які питання людина повинна задати правозахисникові, щоб зрозуміти, чи можлива подальша співпраця?
Це взагалі дуже складне питання, яке треба задати. Ну, в першу чергу запитати, чи е, цей спеціаліст, адвокат, е, володіє знаннями в цій сфері, тобто чи він може займатися. Оскільки є, наприклад, ну не завжди людина може займатися, оскільки, наприклад, деякі є, ну, скажімо так, до дві тисячі двадцять другого року у нас не було багато спеціалістів в галузі, наприклад, військового законодавства, оскільки в нас таких питань не виникає. Зараз, в зв'язку з цим пов'язано, ми починаємо цим займатися, тому, можливо, вчимося по ходу, і відпрацьовується відповідна практика і судова, і юридична. Тому я вважаю, що клієнт перше питання повинен запитати у адвоката, чи він готов співпрацювати, чи він має якийсь певний досвід роботи, і, відповідно, чи зразу з ходу, чи якісь, скажімо, взаємовідносини, чи дійсно люди можуть один з одним співпрацюватися. Оскільки є випадки, коли, ну, на, на жаль, не можуть клієнти співпрацювати з адвокатом, коли людина приходить, я, наприклад, в своїй практиці завжди говорю, якщо ви хочете, щоб я з вами співпрацював, будь ласка, розказуйте мені все як батюшки в церкві. Оскільки якщо людина починає щось не домовляти, щось не розказувати, воно все одно потім вилізе. А від, від тої інформації визначається стратегія, та стратегія і тактика.
І результат.
Обрано відповідно, однозначно, оскільки ви і не тільки в моїх, в багатьох випадках були практики, коли е, клієнт якусь інформацію замовчував, а потім ти приходиш і вона випливає, і, і розумієш, що якби ти цю інформацію володів раніше, трошки інший напрямок, по-іншому робили би форму захисту. Ти починаєш клієнта запитувати, чому ви цього не сказали. А я, буває таке, що ти його питаєш, а він мовчить, ні, такого нема, такого нема. Коли потім випливає, ну, тому які конкретно питання, це кожен вже собі клієнт визначає. Але вперше треба з'ясувати, чи дійсно людина може, наприклад, займатися. Наприклад, до мене на минулій неділі зв'язувалися, задавали питання в галузі інтелектуального права.
Угу.
Я відмовив, сказав, що да, я його знаю, приблизно в загальних е, тенденціях ними володію, но більш конкретно, якщо це вже стосується якогось предметного спору, я не є спеціалістом, тому не можу надати відповідну кваліфіковану допомогу. Порадив звернутися до інших, хто цим питанням займається.
От скажіть, будь ласка, а коли і як правильно домовлятись про оплату послуг?
Ну, це взагалі питання індивідуальне, оскільки чітко в законодавстві це не визначено. Ну, це стандартна норма загального цивільного законодавства, оскільки договір про правову допомогу – це один із елементів цивільного права, сторони можуть домовитися і оскільки при виконанні угоди адвокат несе певні витрати, значить, це займає його час. Відповідно, гонорар – це є форма оплати роботи адвоката. Адвокат, як люба людина, працює, заробляє кошти, який забезпечує свою діяльністю, забезпечує себе і літературою, і технічними засобами, і відповідними правовими програмами. Тому це вже сторони домовляються. Оплата може бути і наперед, оплата може бути частинами, оплата може бути після завершення справи. Кожен індивідуально, в залежності від кожної конкретної ситуації, навіть правилами адвокатської етики чітко прописано, що гонорар сторони визначають в залежності від складності справи, від об'єму роботи, від майнового стану клієнта. Це також написано, воно також відповідно впливає. Багато факторів.
А є нюанси, які впливають на розмір оплати? Ну, от, зокрема, наприклад, там, на чию користь буде рішення суду вже в кінцевому результаті, чи виграшна справа, чи не виграшна, тобто це впливає все?
Ну, однозначно впливає. Чому? Бо то, що адвокат, який працює, який напрацьовує свою практику, якісь елементи, він, це ж також робота, яка потребує оплати. Є в останні роки в нас таке, як поняття гонорар успіху, який відпрацьовується, де деколи кажуть, що от сторони визначили, що у випадку досягнення позитивного результату клієнт оплачує адвокату чи адвокатському бюро певну суму адвокатського гонорару. Це питання піднімалося навіть на Великій Палаті Верховного Суду України, і оскільки це таке питання практикується і в Європі, ну, чіткої відповіді, що це, що це неможливо робити, нам так і не, не надали Верховний суд. Тому в житті таке можливо, тобто коли сторони собі визначили, що при досягненні позитивного результату адвокат отримує якусь певну винагороду. Закон цього не забороняє.
А от скажіть, а чи варто довіряти адвокату, який уже під час першої розмови стовідсотково гарантує, що справа буде виграшна?
Я б стовідсотково я би не радив такі давати відповідь, оскільки стовідсотково в нас може гарантувати тільки одна особа, це Господь Бог. А інші, тобто, да, є справи, де відсоток, коли ти береш документи, ти бачиш, і відсоток, що має бути позитивний результат, є дуже великий. Значить, але якщо є, бувають справи, наприклад, якщо стоїть питання про стягнення заборгованості по заробітній платі, ну практично напрацювання давно вже є, хоча бувають деколи випадки е, і негативні, і в моїй практиці таке було. Але якщо дійсно ти вже маєш певні напрацювання, ти бачиш певні тенденції, ти бачиш судову практику і можливо гарантувати дев'яносто відсотків і більше. Тому кожна конкретна ситуація від, від певних напрацювань. Є, для прикладу, коли адвокат каже так, бо є, наприклад, категорія справ п'ятдесят на п'ятдесят, я їх називаю, що вона може бути, результат може бути такий, може бути такий, в залежності від і доказової бази, в залежності від позиції іншої сторони.
Угу.
І такі варіанти можуть бути. Тому Це вже на розсуд, якщо клієнт погоджується, варіант можливий. Є в практиці мої були, моїх наставників, яких я вчився, також були випадки, коли людина приходила і ти розказував їй реальність, що може добитися, які, оскільки ти наперед бачиш приблизно, який може бути результат. І людина бачила, що їй цей результат не влаштовує, вона просто відмовлялася і йшла. І йшла до того, до, до, до того колеги, який казав, що ми отримуємо позитивний результат. В конечному ітогі все одно вийшло так, як ми ізначально прогнозували. Ну, на жаль, людина хоче все ж таки вірити, що вона отримує позитивний.
Ну, всі хочуть, аби так, аби результат був на їхню користь.
Так, так, не, не завжди так воно буває. В моїй практиці таке було, коли я клієнту розказував, що, вибачте, ми можемо отримати такі, такі, такі результати, вони казали, ви не хочете справою займатися, ви не хочете робити. Я кажу, ну, будь ласка, якщо вас не влаштовує моя позиція, ви можете звернутися до іншого адвоката. Будь ласка, це ніхто ж не заперечує. Тим паче, слава Богу, в нас е, і в місті, і в, з цим питань нема ніяких. Є.
Ну, я не хочу зараз нікого образити, але є такий вислів, я його чула якраз від юристів. От кажуть, що з Гарварда виходять юристи по закінченні, а по закінченні вітчизняних вузів лише випускники, яким потрібно ще довго самовдосконалюватись. От скажіть, має значення, де людина здобувала освіту?
Так, я вважаю, що це має дуже велике значення, незважаючи на те, що в першу чергу, значить, освіта це покладається на людину, на самого студента, який навчається. Оскільки є випадки, коли людина приходить, як та, яка хоче вчитися, то її навчиться завжди. Є, наприклад, самі розкручені українські вузи. Людина, якщо не хоче вчитися, то вуз їй в цьому випадку вряд ли допоможе. Але має велике значення викладацька база. Є, наприклад, в юриспруденції такі науки, які теоретично, коли ми, ми вчимося, наприклад, є теорія держави і права. Ну, на практиці застосувати воно рідко застосовується, це, це, це теоретична наука. Але якщо ти не володієш цією наукою, потім воно все одно дає якісь певні прогалини. В свій час, колись на початку дев'яностих років, дев'яносто, коли Україна стала незалежною, в Україні тільки чотири вузи готували юристів. Це Харківська, туди юридичний інститут, Державний університет імені Шевченка, місто Київ, університет Одеський імені Мечнікова і університет Львівський імені Івана Франка. Зараз, ну, дуже багато готують, в тому числі в свій час і в Кам'янці готували, цілі вузи були. Ну, розумієте, рівень викладацький, наприклад, в Кам'янці, коли викладачі, а коли це академіки, професора, Однозначно він нижчий, але навіть при таких умовах, якщо людина хоче, студент хоче, він завжди доб'ється результату.
От ви самі сказали, що бувають справи виграшні, а бувають справи уже завідомо програшні. Але складається, мабуть, так, що коли клієнт все-таки наполягає, давайте будемо боротись. Ну, адвокат йде на цю співпрацю, але справа програється. Якщо таких справ кілька у одного і того самого адвоката, може складатись якесь хибне враження, що це якісь недоліки самого адвоката. От важко протистояти такому, ну, негативному іміджу.
Програти теж ж можна по-різному. Якщо, наприклад, в моїй практиці були, от даже беру минулорічна справа, коли банк звернувся до клієнта про стягнення грошей, банк хотів стягнути дев'яносто тисяч, в конечному ітогі через суд ми добилися, що суд стягнув тільки двадцять тисяч. Ну, ми ж справу програли. Рішення ж є про стягнення. Але результат, тобто, скажімо, вмісто дев'яноста стягнули тільки двадцять, тобто якийсь певний результат добилися.
Угу.
Є е, в залежності від складності справ. Тобто в нас, наприклад, є тенденції, постійно міняються. Е, коли ти можеш брати, берешся за справу, ти розумієш, що вона виграшна, тобто є відповідна судова практика, в цей час міняється відповідна судова практика. Для прикладу я можу сказати, що в нас, наприклад, е, мінялась практика це в страхуванні, значить, відшкодування беззбитків заподіяних Д Т П.
Угу.
У нас, згідно закону, є обов'язкове страхування цивільної відповідальності власників наземних транспортних засобів, і де написано, що власник застрахований, то в межах ліміту відповідальності несе страхова компанія, значить, а то, що не покриває, несе відповідальність особа, яка заподіяла збитки. Е, така тенденція в нас була, така практика до дві тисячі п'ятнадцятого року, в, де судово і законом передбачено, сформувалася судова практика, де відповідно особа звертається, значить, до страхової компанії, то, що не покриває, до особи. Потім у дві тисячі п'ятнадцятому році, на початку дві тисячі шістнадцятого, Верховний суд змінив тенденцію і сказав, що право потерпілого є безумовно, він сам вирішує, до кого звертатися, чи до страхової компанії, чи звертатися до е, винуватця Д Т П. Оскільки, наскільки ви пам'ятаєте, тоді, коли почалася фінансова криза, багато страхових компаній також е, значить, і під банкротство пішло, вони не могли виплачувати, а Моторно-транспортне страхове бюро України виплачує, вже на себе бере відповідальність, коли страхова компанія визнана банкротом, і Верховний суд, враховуючи відповідні тенденції, змінив правову позицію і сказав, що це право потерпілого. Він може стягнути з винуватця, винуватець потім сам собі розбирається з страховою компанією, яку вибрав, з якою уклав договор. От така, відповідно, люди, які брали вже, значить, справи, вони з урахуванням тої тенденції, вони брали справи і йшли таким відповідним шляхом. У дві тисячі вісімнадцятому році Верховний суд обратно міняє тенденцію і каже, що ні, оскільки є страхування, і е, саме втрачається суть страхування, Давайте обратно вертаємося до відповідної категорії справ, є відповідальність. От вам в залежності, ти ж то береш документи, ти, ти працюєш із тої позиції, яка є, і ти можеш зайти в суди, проходить певний проміжок часу, міняється судова практика, і виходить, ти ж з клієнтом говорили про одно, виходить зовсім інше. Для прикладу, я вам зараз кажу, то, що у нас, наприклад, склалося в цьому році, я вважаю, що це взагалі негативна тенденція, це питання треба піднімати на рівні Верховного суда. В березні місяці двадцять третього року Верховний суд, Касаційний цивільний суд розглядав справу про встановлення факту родинних відносин, це пов'язаних особами, які загинули при захисті відповідної батьківщини. І в нас при виплаті страхового відшкодування, це відшкодування пов'язано родичам загиблих, виникають деякі моменти, коли десь недоліки в документах, десь прізвища не грають, десь треба встановити родинні відносини.
Угу.
І завжди у нас, коли це фактова справа, встановлення факту родинних відносин, це завжди у нас була цивільна справа, розглядали суди загальної юрисдикції. І в законі було прописано так, якщо під час розгляду справи це факти окремого провадження, виникає спір про право, тоді суд закриває провадження, роз'ясняє право особи, це в позовному провадженні вже з позовом, це трошки розширено. В, в березні місяці от така, одна з таких справ дійшла до Верховного суду, і Верховний суд рішення скасував, закрив провадження справи і сказав, в зв'язку з цим, що це пов'язано з виплатами з державного бюджету, ці справи повинні здати адміністративні суди. Тобто окружні адміністративні суди, які такі справи ніколи не слухали, вони ніколи фактових справ не слухали. Але є позиція Верховного суда. Відповідно, люди звертаються в суди загальної, суди загальної закривають, бо є правопозиція Верховного суда. Люди пішли в окружні суди, а окружні суди відмовляють, з, з, повертають без розгляду, відмовляють відкритті, кажуть, що це не наша, що це не наша підсудність, це підсудність загальних судів.
Угу.
І в нас от виникла, так і завтра виникає питання, до мене приходить клієнт, як, куди мені документи готувати? От він завтра в будь-якому, я розумію, що він піде в загальний суд, він отримує відмову. Він піде в окружний адміністративний суд, він отримує відмову. Він скаже, ну так адвокат, дивіться, некваліфікований, він не знає, що робити.
Угу.
А ця практика, оскільки я е, зараз одним допомагаю одному родичам одного із загиблих, виникло це питання, я їм зразу кажу, дивіться, у нас є відповідна проблема. Оскільки адміністративні суди, навіть вже рішення апеляційних судів, вони залишають без змін ухвали місцевих судів.
Угу.
От вам і тенденція. Це вже питання не залежить від адвоката. Чи, а, я так розумію, що навіть в такій категорії справ, оскільки це пов'язано із горем і негативні реакції на рівні Верховного суда, ну там є два, дві палати, є касаційний суд, адміністративний суд, ну могли вже якусь єдину позицію відпрацювати. Але, на жаль, у нас крайніми залишаться люди.
Коли воно то, е, якраз практика буде напрацьована, прийде півроку, рік, якусь крапку поставлять, але,
Але хтось втратить за цей період.
але хтось втратить. Так само, як, наприклад, до дві тисячі вісімнадцятого року у нас пенсійні справи, все, що пов'язано з виплатою пенсії, коли відмовляли, нас розглядали суди загальної юрисдикції, де людина зверталася, відповідно, виникало питання десь на підтвердження стажу, допитати свідків, якісь документи надати.
Угу.
Це були суди загальної юрисдикції, і людині ближче, наприклад, було отрим, звернутися, наприклад, якщо він живе в селі, приїхати в місто Кам'янець-Подільський, чи, чи в Дунаївці, чи самі Чемерівці. По новому процесуальних кодексу з дві тисячі вісімнадцятого року ці справи передали підсудність, хоча вони розглядалися в кодекс, в правилах КАС, значить, адміністративного судочинства, але були загальним судам. З дві тисячі вісімнадцятого, з п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, коли набрали чинності кодекси, ці справи передали вже окружним адміністративним судам. А вони слухають справи в порядку письмового провадження без виклику сторін. І з моєї точки зору, відповідно, пішло певне погіршення, оскільки на сьогоднішній момент це в стадії переписки, тобто вони в порядку письмового провадження звертаються, пенсійні фонди пишуть заперечення, свідків допитати неможливо, оскільки не передбачено, адміністративні суди відмовляють.
Угу.
У нас виникають якісь певні, дуже багато відповідних складностей. Так само, як у нас, для прикладу, є категорії справ, от цими військові пенсіонери, пенсіонери ем ве ес, коли в нас держава вже встановила, тобто правила, є зразкові справи, і все одно пенсійні фонди відмовляють.
Угу.
І маса часу втрачається, люди, ресурси, тільки фінансові. Але є випадки, коли навіть при наявності, значить, рішень судів є деякі судді, які просто відмовляють. І ти сидиш, і ти розумієш, що при, при одних таких самих умовах комусь не повезло.
Часто складаються ситуації, що обидві сторони е, винаймають собі правозахисника адвоката. І от е, в судовій практиці у клієнта складається хибне враження, що, е, скажімо так, ем, прав і більше е, кваліфікований адвокат той, який енергійніший, який зубатіший, будемо казати такими словами. Але я навіть знаю, на Кам'янеччині є адвокати, які вибудовували свою, свій імідж на таких м, порушеннях етики адвокатської. От ви з цим стикались?
Основна задача адвоката – це відпрацювати позицію, зібрати доказову базу і по можливості цю базу довести до суда. Ми ж е, е, при любих обставинах адвокат доводить суду, а не клієнту.
Угу.
Рішення приймає суд. І задача адвоката зробити так, щоб суд е, пішов на твою сторону, вважав, що твоя позиція є е, більш обґрунтована, більш об'єктивна. Так, в нас є, на жаль, коли ведеться е, такі провокативні питання, хамство, е, І в судовому засіданні,
Ну, все-таки є факти порушення адвокатської етики.
ну, давайте говорити адвокатської і іншої етики, бо в нас є правила адвокатської етики, але в нас в деяких справах є, якщо це справи малозначні, приймають особи, які не є адвокатами.
Угу.
Якщо справа є малозначна, є категорія справ, оскільки в нас зараз, згідно Конституції України, значить, правничу допомогу може надавати виключно тільки адвокати. Це в кримінальних справах однозначно, в справах про адміністративні правопорушення, хоча було рішення суда про те, що може спеціаліст в галузі права, але практика судова склалася, що також має бути відповідний адвокат.
Угу.
А от в, циві... в адміністративних справах е- також адвокати, але якщо справа в порядку письмового провадження, суддя не бачить, хто там пише, які відповідні документи, е- тому може і інша особа представляти інтереси, готувати документи. В цивільних справах є, наприклад, є певна категорія справ, які називаються малозначними. Це справи трудові, всі е, трудове законодавство. Якщо сума позову там не перевищує певну суму, це спрощене провадження, може бути представник. Е, сімейні справи, це стягнення аліментів, там теж може бути е, е, представником інша особа. І саме цікаво, що на цих осіб, які не є адвокатом, правила адвокатської етики не, не розповсюджуються, і притягнути їх до відповідальності дуже е, важко.
Складніше.
Складніше, так.
Угу.
І відповідно виникає питання, коли вони не реагують і дійсно по-хамськи себе ведуть. У моїй практиці були випадки, коли ну, от прийшла людина, яка то і кожен був адвокатом, яка от у нас є судові дебати, він каже, от я вам покажу, хто ви такі є. І в судових дебатах, згідно закону, суд не має права переривати, обмежувати судові дебати. Вона взяла три, три години читала кодекс. От ми всі сидимо, слухаємо, от три години читає кодекс, намагається, в принципі, щось довести. Адвокат може сидіти і взагалі нічого не говорити, але в нього буде желізобетонна позиція, в нього буде серйозна доказова база. І в іншому випадку, коли ти дуже багато говориш, доводиш, але позиція в тебе хитка, слабка і не підтверджена відповідними доказовою базою, значить, ну, дуже важко. Да, можливо, десь колись воно впливає, але це впливає, наприклад, можливо, на суд присяжних, як нас по, по телебаченню показують. Але е, справу вирішує професійний суддя, який юрист, який бачить, для нього емоції – це постійки-постійки, його цікавить правильне юридичне вирішення е, справи.
Абсолютно не хочу позбавити вас клієнтів, але все-таки побажала би нашим глядачам, аби їм доводилось менше звертатись до адвокатів, до судів і захищати свої права, але все-таки, якщо такі ситуації виникають, то нехай вже вони шукають кваліфіковану допомогу і, ну, правильно себе ведуть.
Ну, я би порадив всім, щоб е, люди приходили до нас до того, якщо вони, як вони хочуть щось, щось зробити.
По консультацію.
Щоб ми, так, так, щоб ми могли порадити, як його зробити правильно. Бо набагато важче вже, коли щось сталося, вирішувати питання, коли можливо було зробити до того, правильно зробити, і, і, і людям воно би обійшлося набагато дешевше, менше часу втратили і е, Здоров'я більше би залишилося. Так що краще приходьте, якщо ви хочете зробити, приходьте до нас до того, і ми завжди підскажемо, як його зробити правильно.